Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як отримати Windows двадцять, Windows одинадцять двадцять версія двадцять п'ять H два. Підписуйтеся на мій канал та ставте лайки. І погнали до нашої теми. Вам потрібен ноутбук з Windows одинадцять двадцять чотири H два. Далі ми заходимо в налаштування, Windows Update, програма оцінювання Windows. Потім ми туди вступаємо і вибираємо або Dev Recommended, або Release Preview. От, і після того, як ви вступите е, в програму оцінювання Windows, е, просто натискаєте Windows, потім перезавантажуєте ваш ноутбук. От, і, наж... і натискаєте Windows Update. І у вас потім висвітиться збірка двадцять шість тисяч двісті двадцять і потім двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири точка один. От. І я рекомендую вам зробити так, щоб е, меню пуск був не по центру, а зліва. Як це зробити? Заходимо в меню пуск, персоналізація, панель завдань. Так. Зараз. Так, налаштування панелі завдань і вимірювання панелі завдань. Ми можемо зробити зліва, а можемо зробити по центру. Але рекомендую робити зліва, тому що по центру незручно. От, тому що якщо по центру вам постійно приходиться, то, то переміщати, то так. Я думав, блін, я тоді дуже хотів собі зробити, зробити по зліва панель, мінь, панель пуску. Я думаю, блін, ну як це зробити? Я спочатку на панель пуску додаю сто якихось зайвих програм, а потім я дивлюсь відео і розумію, а, так це ж треба просто зайти в налаштування, персоналізація і зробити розположення кнопки пуск не по центру, а зліва. Я, я тоді в шоці був, що це можна так легко зробити.
От. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал, і в слідуючому відео я вам покажу більш детально мою версію Windows. От, е, в мене, нагадую, тепер Windows одинадцять H два, збірка е, двадцять шість тисяч двісті двадцять. От, рекомендую всім перейти на Windows одинадцять двадцять п'ять H два. Ви можете подумати, нащо переходити, якщо він, якщо вона тільки недавно вийшла. Рекомендую перейти, тому що буде, ну, повинно бути більше функцій, якщо ви скачаєте збірку, ось знаю, саме останню збірку, якщо ви скачаєте, то повинно бути все по-другому. Вас, е, по, ну, по-перше, у вас е, поміняється мен... там, е, коли ви заходите в меню пуску, у вас поміняє, зміняться рекомендації. От. І тепер я так розумію, що пус, меню пуску він повинен бути зліва. От, але мені кажеться, він по центру буде, просто треба буде змінити, змінити його розположення. От. Друзі, рекомендую вам ставити розположення зліва, тому що с- по центру це дуже незручно. По центру ви, пос- наприклад, якщо граєте, е, хочете натиснути на аватарку Роблокса, то на- точніше, наприклад, ви зараз в Roblox Studio і хочете на меню пуску відкрити Google Chrome. І ви натискаєте випадково на і відкриваєте не Google Chrome, а, він, а меню пуск. От, тому рекомендую завжди робити меню пуск е, по зліва, не по центру. По центру незручно. От, хоча є деякі люди, яким по центру навіть дуже зручно.